До тих подій важливих, які ми маємо на цю хвилину. Вибухи в Польщі, які пролунали у вівторок ввечері і вбили двох поляків, це нещасний випадок. Така офіційна позиція тепер Варшави, яку оприлюднив президент Анджей Дуда. Ну і Варшава не вважає, це також офіційна заява, Варшава не вважає цей випадок нападом на свою країну. Польська сторона не має доказів, що ракета була запущена Росією. Ба більше, ймовірніше за все, ця е, ракета була С триста від української протиповітряної оборони. Утім, за словами Дуди, це була ракета, якою Україна відбивала напад Російської Федерації. Відповідно, у цій трагедії і загибелі двох поляків винна Росія. Така на тепер офіційна позиція поляків. І ще раз, вони не винуватять в цьому Україну і українців, вони винуватять в цьому росіян. Ну і за повідомленням агенції Reuters, американський президент Джо Байден заявив партнерам по джі сім та НАТО, що ракетний вибух в східній Польщі був спричинений ракетою від української системи протиповітряної оборони. Ну і немає ознак, що Росія готувала напад на територію НАТО. Така офіційна на тепер заява від генсека Альянса Єнса Столтенберга. Він припускає, що ракета, яка впала на території Польщі, то вона була від української протиповітряної оборони. Але генсек НАТО каже, що треба все-таки дочекатися завершення офіційного розслідування. І Єнс Столтенберг, як і решта світових політиків, вони зазначають, що у жодному разі не винуватять у цьому інциденті Україну, адже це Росія, за їхніми словами, несе повну відповідальність, оскільки продовжує незаконну війну проти України і обстріли України своїми ракетами.